То я повторюю, держава, вона бере все те, що є в реальному житті. Вона нічого нам не пропонує такого, чого б ми не знали, щоб, з чим би ми не стикалися раніше. Але вона викривляє ці всі речі, вона викривляє сенс слів, викривляє явища, дії людей для того, щоб зробити тільки одне – приховати свою злочинну природу. Приховати той факт, що держава – це не більше як люди, які застосовують агресивне насильство на певній визначеній території. Де тут вибір? Який тут вибір? Все залишається, просто перетворюється на шоу. І зараз ми бачимо, як оця політична система в усьому світі, вона перетворюється на якийсь театр абсурду. І американські вибори, і вибори в Європі, і, і а уж наші, то, в принципі, вони взагалі, я думаю, б'ють всі рекорди. Отже, в принципі, вважати, що якісь демократичні процедури е, можуть щось додати до результату, який приведе нас до перемоги, ні, це, це абсурдно. Так, держава буде проводити якісь вибори, або не проводити вибори, це також вони там самі вирішують. Але це не має зв'язку з інтересами людей. Ну, а яка політика взагалі може бути в Україні? Політика виникає там, де існує достатньо заможне суспільство, яке створило своє багатство, свою заможність на ринку, на вільному, відносно вільному ринку. І от в цьому суспільстві починаються певні процеси, які пов'язані з тим, що існує держава. Тобто існує оце протистояння держави і суспільства. І в суспільстві виникає політична діяльність з метою обмежити державу.